Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди В К М Х П Вінниця. І перед мікрофоном головний тренер команди Костянтин Рябуха та капітан команди Богдан Татаренко. Богдане, що сьогодні сталося? Чому вели декілька разів рахунку, але все ж таки не змогли втримати цю перевагу?
Ну, не знаю, мне кажется, что начало повлияло сильно на нашу команду. Как-то вышли все с опущенными глазами. Не знаю, может, не верили. Честно, не могу объяснить. Но, как бы, когда мы добавляли, добавлял эпицентр. Это так, взгляд изнутри. Тренеру, может, виднее, но мне кажется, что добавляли мы, добавляли они. Они как бы с нами, да, как тренер раньше говорил, в кошки-мышки. Добавляем мы, они. И вот в тот момент, когда мы добавляем, они чуть усиливают подачу где-то на блоке. И вот такой результат.
Дякую вам, Костянтин Дмитрович. Що ви можете сказати по сьогоднішньому матчу?
Ну, головне, що ми <laughs> можна з себе зняти якусь таку, не те що відповідальність, але не так сваритися і нервувати, що ми грали не з дітьми. Тому, що головніше, хромало. Розмовляли з хлопцями, що зрозуміло, буде подача сильна, будуть шукати деяких гравців, що треба витримати прийом. Десь воно не до кінця вдавалося. Доставка м'яча в складних моментах у нас була дуже погана. Бо хотілося відігруватися, щоб якось відкатуватися. Ну, ну яка наша система гри, того, що ми відштовхуємося, але нам цього не здавалося. Хлопці нападали із трьох, з чотирьох метрів. Це якби, ну, претензія до зв'язуючого, що трошки треба в цьому більш уважнішим бути. І тому у них там дев'ять блоків, а у нас три. Тому зрозуміло. Висока команда з гарним захистом, блок захист працює, подача працює. Тому можемо взяти позитив. Набрали трошки більше очок в кожній партії, ніж минулого разу. Непогано.
Дякую вам за коментар і гарної дороги додому.
Дякую. Дякую.